Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І я зараз хочу вам показати, що я собі сьогодні купила.
Всім привіт! Ось такий,
Котик, антистрес.
але це не просто котик. Це котик антистрес.
Так.
Покажи, Вероніка, що з ним треба робити?
Дивіться, отак, він дуже приємний.
Так, зараз Вероніка з нього зробить
Ковбаску.
ковбаску.
Дивіться.
Ось таку, бачите?
Ковбаску.
Так, щоб повернути йому назад форму, руками ми пробували, у нас не виходило. Але Вероніка придумала один лайфхак. Показуй, Вероніка.
Беремо ось таке, приклеїмо, ставимо його, закручуємо.
Беремо таку баночку.
Ось так робимо.
Так, що у нас вийшло?
Ось такі.
Ти його перетрусила чуть-чуть, так? <laughs> Ти його перетрусила. А ну давай ще раз попробуємо.
Давай. Робимо з нього сосиску.
Добре, сильно не треба, давай ще раз.
Отак, аби помістилося. Тепер попробуємо зробити йому форму. Витягаємо. Ось.
О, і знову наш котик має свою попередню форму.
Угу.
Ось так. Добре. І ще Веронічка купила сьогодні собі теж котика. Вероніка любить котиків.
Але це сумочка.
Такі вушка. Диви, які вушка хороші, просто вони загнені. Але це не просто котик. А це, а ще хотіла показати.
Ще є ось.
Це котик-сумочка, бачите? А лапки, які в нього, хвостик. Такий хорошенький. Але це не просто котик, це сумочка. Тут він розстібається і можна покласти собі.
І можна надіти собі.
І також так. Пристібається ось такий ремішок, ланцюжок, щоб його на плече та пішов.
Так.
Поклав собі там телефон, може щось попити, щось перекусити.
Він дуже м'який.
Дуже... Але він, бачите, він, залиша... він залишається все ж таки тримати форму. Тут він м'який, але тут просто один відділ. Бачите? Але форма в нього залишається як іграшки. Ось так. Одіваєш собі на плече. Одінь собі, Вероніка, як воно. О! І все.
І все. Ось такий котик.
Отакий котик. Ну що, на сьогодні у нас все.
Все.
А ви не забудьте підписатися і поставити лайк.
Лайк.
До нових зустрічей!
Зустрічей.
До нових розпаковок!
Нових розпаковок.
Заходіть на наш канал, там багато цікавих відео для вас. Па-па!
Па-па!
Хай щастить!